Друзі, всім доброго здоров'я! Перед початком перегляду мого відеоролику хочу вас, до вас звернутися з проханням підписати петицію про присвоєння Героя України посмертно Тимошенку Анатолію Івановичу. Це була світла людина, це товариш мого, так сказати, недавно, недавнього знайомого Андрія з Полтавщини. Отже, друзі, не будьте байдужими. Кожен голос на вагу золота. Підтримайте своїм підписом Героя України, адже він віддав найдорожче – своє життя. Посилання на петицію буде у мене під даним відео. Так що, друзі, не будьте байдужими.
Так, друзі, всім доброго здоров'ячка. Наступний день. Бачите, фундамент відчищений, відкапіталений, готовий приймати на себе штукатурку. Бачите, які були, який був шар всякого непотребу. Фарба із залишками цегли. Ну, сьогодні тематика не про фундамент, це буде наступним етапом. Що мені залишилось? Відчистити вікна хоча б до такого е, состояння, до такого стану. Да? Потім пофарбувати вікна і в цілому заштукатурити фундамент. Ну, це бетонних робіт тут на один день. Грубо говоря, оцей угол зробити, оцей, і поштукатурить весь фундамент, і все. І другий день піде на вікна. Відчистить вікна, пофарбувати вікна. Це два дня роботи. Цим потрібно зайнятися. Попрошу дружину, хай допоможе із, із прибиранням оцієї фарби. Вичистить потрібно, пофарбувати. Ну, це ми, я думаю, впораємось швидко. Ну і бетонні роботи. Ну, це вже пізніше. Що сьогодні буде по забору? Роботка. Вирішив зайнятися трішки забором, бо час не то, що пливе, а час летить. Так що будемо займатися вплотну забором. Добре, друзі. А, ще одне. Все, підготувався, бачите, як агресивно настроєний. Інструмент тут такого набрав. Придбав я таку, такий фонарь, таку лампу на цих же ж сонячних батареях. Бачите, сонячна батарея. Ось такий він має вигляд. Хочу встановити, щоб видно, що двір жилий, хоч трішечки. Хочу встановити його вон на тому сарайчику. Що з цього вийде, подивимось трошки пізніше, трошки згодом.
Отут на козирку хочу прибити його. На саморези взяти. Ну. Це вже пізніше трошечки. Коштує він тисячу десять гривень. Здається, за тисячу віддали. Інструкція тут, всі діла. Ну, в цілому світе вночі нормально. Що ж він там в мене пару годин позаряджався, бо я його взяв в магазині, він був розряджений. Добре світе. Так, і ще одне. Бачите, це буде тут п'ятий укос трави. В цьому році трава бешена. Не то що, а навіть. Бачите, я покосив, а вже яка травичка. Місцями й в пояс. Ну нічого, потрібно буде ще разок бензокосу помучить, прокосить. Так, працюємо, друзі. Нема часу на балачки. Потрібно працювати. Фонарь трішки згодом. Приїхав товариш прямо з передової на десять днів, Женька. Чоловік любить класичні автомобілі. В нього та шестерочка, та копієчка. Каже, це шістсот кілометрів від пекла сюди і ні разу не підвела. Поїхав друг відсипатися. Каже, зустрінемося ще пізніше. А ми працюємо, друзі. Що я хочу показати вам по заборчику. В багатьох моїх підписників була панічна атака. Валерчик, щоб я не бачила тут якась підписниця сітки рабиці чи ще щось. Да, мабуть, чоловік три писали, що не хотіли бачити тут сітку рабицю. Але ж сітки рабиці тут не буде. Тут буде паркан в такому українському стилі, автентичному. Так що, друзі, як вам? Коментуйте, ставте вподобайки. Може кому що не подобається, ну це ж таке. А я роблю, як я хочу, як я думаю. Так що, друзі, не судіть строго. Працюємо далі. Так, ну що, друзі, вирішив зробити собі паузу. Таку невеличку. Прикрутити цей, цей фонарь. Моя драбина вийшла, що дуже коротка. Длину я не брав з собою. Благо тут роблять інтернет, то я випросив у них таку чотирьохметрову. Так що основний кронштейн я прикрутив. Зараз зриваємо плівку і будемо чіпляти цей плафон. Так що зараз. Кому цікаво, як він світить вночі, не перемикаємося.
Так, друзі, ну такий вигляд має вже паркан наш. Вже осталось три прольоти. І хочу вам показати фонарь. Я прикрутив, бачите. Тепер чекаємо темної пори. І кому цікаво, слідкуйте за моїми подальшими відео, як він буде світити. Мені самому дуже цікаво. Так, кончились гайки. Треба їхати додому по гайки. Щось я не розчитав. Купив сорок штук, щось просчитався. Та й шпильки вже закінчуються. Воно все тут швидко розходується. Так, друзі, їздив до батька, взяв гайок, ось бачите, назбирав. Усі, мабуть, вигріб десяти. Та йо-моє, не видно вам ось. І назбирав винограду. Щас понесу ремонтникам, які дали мені драбину. Так що, ну, по-людськи. Дали драбину, Валерчик віддячив. Якось так. Привіт, синочок. Як діла?
Нормально.
Ось студент із школи прийшов. Що я роблю, синок? А ну розказуй.
Забор.
Ну як тобі подобається? Чесно подобається?
Да.
А чого ти без настрою? Уроки заставляють вчити в школі, да?
Угу. Не, математика.
Маніма? <laughs> Я теж не ході, їж.
Ну да.
Я теж гуманітарій по натурі своїй. Ну, треба знати математику, синок. Що ще хочеш сказати? Ось дівчата наші підійшли. Варя в садочку. Хто їде по Варю? Ти, я. Разом. Що тут Марфа дає жизни, да? <laughs> Ти даєш жизни, мамки, да?
А ты с собой голову дал?
Воду взяв в машині. Прикольно. Такий ретро-стиль. Хутір, хутір, друзі, піднімаємо хутір. Добре, так, не накидай бумагу. У прицеп покинь, я дома викину. Потрібно привчати до порядку. Що тут помінялось на хуторі? А ну? Що? <laughs> Фонарь прицепив, да. Мабуть. Захар, бач фонаря? Будемо тестувати. Чи додому такий куплять, чи ні. Он на сараї. Так, все.
А зачем?
Працюємо далі.
Зачем?
За шкафом. Так, друзі, ви запитаєте, як, Валерчик, ти сам оцей забор робиш? Без єдиної допомоги. Ну, дружина прийде на п'ять хвилин, щось поможе і піде по своїм справам. Бачите, просверлив отвір. А перед цим предварительно виміряв отак раз. Ну, зрозуміло. Хоп, вона мені підійшла, да? Просверлив отвір, потім. У мене є такі шпильки. У мене є такі шпильки, бачите?
Нічого не знайду. Ось топорчик цей. Так. Забиваємо. Забиваємо. Просовуємо сюди отвір. Так. Одягаємо шайбу, гайку і все. Воно ніде не дінеться. Е, на, потратив чотири шпильки таких по пів метра десяти. І, здається, сорок гайок десяти і сорок шайб таких. Заплатив чотириста гривень. Дружина як почула, каже, ти що, здурів? Я кажу, що є такі ціни, що я їх встановлюю чи що. А куплять надо, бо як ти його на суперклей посадиш чи що. Ну, в принципі, що? Нічого страшного нема. Допомагають мені в цьому бачите, такі ключі з набору з мого. Трохи прокрутив, бачите? Так, є контакт. Потім далі. Далі. Беремо іншу сторону. Рівнесенько, щоб було. Шикарно. Так. І шмалим. Так, шурик не тяне. Потрібно брати таку важку артилерію. Так, і що ми тут робимо? По такому самому принципу. Оп, тримаємо це все. Так. Забиваємо. Забиваємо сюди. Оп. І де вона дінеться, як роздінеться, правильно?
Кончились у мене гайки. Гайок більше йде. Шайбу я ставлю ось з однієї сторони тільки. Так що. Ну все, друзі, в принципі, закрутив гайку, обрізав болгаркою. І готово. Так, друзі, техніка безпеки. Перше, перш за всього. Як почнеш тоді з очей виколупувати всяку нечисть. І два. Закручуємо гайки. І все чітко. Так, друзі, завершив я цю сторону і плавно перейшов на цю сторону. Приварюю ці вуха, до яких буде кріпитися балки. Ну, дерево, деревина. Так, ще одне питання. Що не вистачає цій стороні паркану? Відповідайте в коментарях. Чекаю на коменти. Ось, друзі, дев'ятнадцята тридцять шість. Фонарь світиться. Все нормально. Він повинен світитись до самого ранку. Бачите, воно ще на дворі видно, але нормально так світить. А ми ще працюємо, друзі. Так що залишилось, грубо говоря, один стовпчик. Все, всім добра. Дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна. Всім добра, друзі. Дякую ще раз за перегляд. І коментуємо. Саме головне – коментарі. Коментар – це е, двигун прогресу. Так що не лінуймося, коментуємо.